Доброго дня, дорогі мої! Канал Святого Пантелеймона, і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні ми поговоримо про дієтичну добавку під назвою цинк. В чому полягає доступність цинку, в чому полягає його дефіцит і чому нам потрібно його приймати. І так, приступаємо. Цинк – це надзвичайно потужний мікроелемент, який потрібно для всього організму. І зараз ви в цьому переконаєтеся, чому я так говорю. Скажіть, будь ласка, чи у вас колись було, що їжа, їжа стала несмачною, що ви втратили нюхові рецептори, що ви не хочете її їсти, бо ви не маєте апетиту? Було? Було з кожним. Причому таке буває? Це буває при інфекційних захворюваннях, а буває просто, що людина не відмовляється від їжі. І це приводить до важкого захворювання анорексія. Що при цьому не, не вистачає? А при цьому не вистачає цинку. Також є надзвичайно важкі захворювання, виразки, коліти, які супроводжуються ерозіями невідомого генезу по кишківнику, по слизових оболонках рота, стравоходу, виразки шлунка дванадцятипалої, без хелікобактер пілорі. Ем, також є некрози, які погано заживляють, особливо це є пролежні у старших людей. І ви скажете, чому це відбувається? А це відбувається тому, що не вистачає елементарно, не вистачає цинку. Також у нас є таке захворювання, як гіпогонадизм. Це важке захворювання, при якому піднімається велика кількість тестостерону, іде атрофія яєчок. Важко виставити діагноз, від чого воно починається, але доказано, що починається воно від невистачання цинку. Також є атрофія тимусу. Що таке тимус? Це є вилочкова залоза, яка знаходиться над серцем. За що відповідає тимус? А тимус відповідає за всю імунну систему. Якщо є, не вистачає в нас цинку, йде атрофія тимусу. Ви собі можете уявити, що таке атрофія тимусу. Це коли імунна система перестає боротися взагалі. При цьому виникають всі захворювання, людина може мати, які е, передаються вірусним, бактеріальним шляхом, тому що організм практично перестає боротися. Також гормони наднирників. Піднімається кортизол.
Тут, виходить, взагалі вадне коло. Чому? Спитаєте ви. А тому що, коли піднімається кортизол, знижується імунна система. А в нас взагалі імунна система знижена, бо немає цинку. Вона ще більше знижується. Тобто людина вже стає ще більше схильна до вірусних захворювань. Таке захворювання, як атрофія м'язів. Люди полежали, погано харчуються, воно ще більше призводить до пониження цинку, м'язи атрофуються. Що потрібно давати лежачим людям? Цинк. У нас йде далі підшлункова залоза. Яка, які секре... Яка буває секреція підшлункової залози? Це є зовнішньої і внутрішньої секреції. На що діє понижена кількість цинку? На зовнішньої секреції чи на внутрішню? І на те, і на те. Коли діє на е, порушення зовнішньої секреції, це не вистачає секрету підшлункової залози. Йде нудота, блювота, важкість, біль в шлунку, біль в кишківнику, е, стілець з зловонним запахом, який не тоне. Це є зовнішня секреція. Що таке внутрішня секреція? А цинк дає і проблеми з внутрішньою секрецією, це є інсулін. І виникає цукровий діабет. Чому ми кажемо, що після інфекційних захворювань виникає цукровий діабет? Дуже просто. Тому що під час інфекційних захворювань де блокація, не погано всмоктується цинк. Крім того, він, людина відмовляється від їжі, він ще й з їжею не, не, засвоює, не, не, не надходить. А коли він не надходить з їжею, інфекція, ви всі пам'ятаєте добре коронавірус, двадцять-тридцять відсотків посткоронавірусних цукровий діабет. З них близько п'ять відсотків спирається на цинк. Це є потужна проблема. Люди, які запізно почали вживати цинк при е, ковіді або взагалі його не вживали, вони мали ускладнення цукрового діабету. Скажіть, будь ласка, коли ми втрачаємо цинк? Коли він не надходить в організм? Це коли дітки, дорослі люди харчуються їжею, яка багата злаками, яка багата вуглеводами. Це є солодкі, здобні булочки, прянощі. Ми втрачаємо цинк при стресах, навантаженні, фізичних працях наднормових, а також інфекція.
Вірусні захворювання майже всі, це не тільки ковід. Він блокує всмоктування цинку і багато витрачається цинку організмом. Де ми можемо почерпати цинк? Цинк є в червоному м'ясі, цинк є в мідіях, кальмарах, рибі. Була одна пацієнтка така цікава, і вона казала, каже, ви знаєте, я під час коронавірусу нічого не їла. А вже коли почало проходити ковід, я дуже хотіла їсти мідії. От нічого не їла, одні мідії. Чи це добре? Це так, це добре. А чому це добре? А тому, що наш організм, він так влаштований, що він сам знає, що нам бракує. А якраз цинк міститься дуже багато в мідіях. І постковідні люди, вони хотіли рибу, вони хотіли м'ясо, вони хотіли мідії. Їм не вистачало цинку. І сам організм вирішив, чого йому не вистачає. Тому людина хотіла цинку. Хотіла іменно мідій. Так, скажіть, будь ласочка, на таке питання. Що, е, за що ще відповідає в нас цинк, що е, з організмом людини може відбуватися, коли не вистачає цинку? А відповідають на нього найбільше старші люди. Це є втрата пам'яті, це є зниження гіпокампусу, роботи гіпокампуса, який відповідає за пам'ять, за увагу. Також у нас є величезна проблема, коли не вистачає цинку діткам. Це впливає на кісткову систему. Дають пластівці солодкі на сніданки, три рази в день пластівці батьки, замість того, щоб зробити якусь парову котлетку, дати м'ясо. Також на регенерацію шкіри. Як впливає на регенерацію шкіри? Це є виразки в роті, виразки на губах, це є вугрі. Особливо в підлітків, в них дуже швидко утилізується цинк, і їм потрібно цинку в два рази більше, як дорослим людям. Чому вугрі висипають? Тому що не вистачає цинку. А ви просто дайте дитині пропити два курси у рік для профілактики цинку. Це не говорячи про те, як він хворий. Хворий так має пропивати. А для профілактики два рази у рік цинк. І ви побачите, вугрі заживають. Шкіра ідеальна. Регенерація відбулася. Ріст волосся, ріст нігтів. Скажіть, будь ласка, сипеться волосся.
Воно не тільки випадає, а воно й ламається. Що не вистачає? Цинку. А покращення всмоктування вітаміну А і Е також потрібно пам'ятати. Що таке вітамін А? Вітамін, який покращує зір. Що таке вітамін Е? Це вітамін, який відновлює слизову, який покращує регенерацію шкіри. Це є вітамін красоти. Скажіть, будь ласка, якщо не в, у нас не всмоктується з їжею вітамін А, що буде? Буде куряча сліпота. Що, коли не вистачає цинку, до чого це може привести? Це може привести до аліментарної катаракти ока, а також відшарування сітківки. Ви собі можете уявити, які можуть бути проблеми, а як їх можна уникнути, випивши таблеточку цинку. Також ще на що впливає цинк? На печінку, підшлункову і кишківник. Це надзвичайно потужні органи, які ведуть велику складну роботу. І якщо ми раз, два рази у рік їм дамо цинк, вони будуть надзвичайно вам вдячні. А з вами була я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся, будь ласка, вас чекає дуже-дуже цікаві розповіді. Я вам надам інформацію, яку я збирала роками. Це секрети від мене, якими з вами я поділюся, і ви будете мати на роки зберігати це. Будете здорові і будуть здорові ваші дітки. Всього доброго вам, підписуйтеся, ставте пальчик вверх. До побачення.